Микола Тарновський "Золоті верби". Моя трудова гордість. Так відбулося моє трудове хрещення. Опісля тато ще 2 дні орали, потім весь день скородили. Тоді я тричі обвів коней з бороною по загону і не збив жодного пальця. Словом, я став повноцінним татовим помічником і, звісно, хазяйським сином, що без роботи не міг лишатися жодної хвилини. Коли я про те забував, а траплялося те чомусь дуже часто, мені постійно нагадували. Бути без роботи дорівнювало злочинові. І як тільки мама чи Маринка помічали, що я нічим корисним не зайнятий, то кричали так, ніби в ту мить я підпалював свою хату. Коли ж не помагав крик, до обов'язків хазяйського сина мене тягнули за вухо, підганяли хворостиною, підштовхували кулаками. Та найбільше обурювало те, що не перестали прозивати дармоїдом. Здавалося, 3 дні, проведені з татом у полі, дали мені право орудувати ложкою на рівні з усіма іншими. А виходить не так. Замість оцінити те, що я вже зробив, мама з Маринкою почали випробовувати на всі боки мої господарські таланти. Як лише не випробовували, тільки не заставляли витягувати з окропу вареники з картоплею, що їх варили кожної неділі. Вони парували на столі, пахли соняшниковою олією і засвідчували перед стороннім оком наші достатки. Ми лише половину поїдали тих вареників, а решта лишалась на столі в макітрі, неприкритою, щоб кожний, хто завітає до нашої господи, міг одразу і твердо переконатися, як розкішно ми живемо. Красувалися ті вареники на видноті доти, поки від них не починало нести кислим духом. Тоді мама кидала їх ще раз в окріп, розігрівала і урочисто подавала на стіл, раз у раз заглядаючи у вікно, чи не принесе, бува, когось Господь. А не змушували мене вибирати з окропу вареники лише тому, що я при тій роботі міг би завдати неабиякої шкоди <clears throat> нашому достатку. Зате всі інші дірки затикали мною щодня, щогодини. Тієї осені я навчився копати буряки, вибирати картоплю, лущити кукурудзу, стягувати докупи гарбузи, микати квасолю, молотити соняшник, мкати і мочити коноплі, збирати по городі і носити з льоху чорну редьку, перевівати збіжжя, квасити капусту і ще багато інших робіт мені доручали, бо чомусь були певні, що я вже все вмію. Я довго старався, щоб так воно було насправді. Та якось мною оволодів неспокій, і я зловив себе на тому, що міркую не так, як досі міркував. Раптом я сам собі зметикував, що коли дуже старатимусь робити все так, як мені кажуть, то Доможусь лише більшої кількості завдань. А що, коли вдати, ніби я не вмію і не здатний нічому навчитися? Ця думка одразу забрала мій спокій, і мені страшенно хотілося випробувати її на ділі. Встав я одного ранку з надією, що роботи для мене більше не знайдеться, що все вже перероблено, та не встиг спорожнити першу ложку осіннього кулешу, в якому, крім картоплі й крупів, були ще й квасоля, кабаки, яблука, буряки і всяка інша городина, щоб добро не пропадало, як мама каже. Там за хатою ще лишилося відер 10 бараболі неперебраної. Треба перебрати, не чекати ж їй там морозів. Я насторожився, невже це на мою голову? Одразу ж виявилося, що так. Усі були зайняті пильною роботою, лише я виявився без певного заняття. Значить, бараболя моя. Так вирішили одностайно всі хатні, окрім, звичайно, мене самого. Та зі мною ніхто ніколи не рахувався, свої нікчемні думки я повинен тримати при собі і не показуватись з ними на люди. Так от, почали мама, є там всяка бараболя, і велика, і мала, і менша, і більша. То-та, що під черешнями росла, там завжди росте щось не розбери-бери. Скинеш з неї кукурудзиння, розчистиш місце для чотирьох купок і починай перебирати. <clears throat> На одну купку кидай таку, що свиням буде варитись, на другу насінну, на третю нам на їжу, а на четверту лише ту кидай, що на ярмарок повеземо. Гайда, там до полудня роботи. Признатися, я не дуже розумів, чим повинна відрізнятися третя купа від четвертої, а перша від другої. Треба було спитати маму, і вони б розтлумачили, навіть показали б, що й до чого, але я навмисне робив вигляд, що все второпав, аби пізніше показати, ніби я ні до чого не здатний. До самого полудня я абияк ділив картоплю на чотири менших купи, з хвилини на хвилину чекаючи, що хтось прийде і покладе край тому бешкетуванню, віджене мою хитрість і наверне мене до розуму. А коли я вже впорався, з долини показалися мама, несли кілька головок капусти і велику брукву. Все це я побачив, коли вони опустили ряднину на землю і втомлені сіли біля мене спочити. Вони навіть спитали, чи не зголоднів я дуже. Розчулені моєю працелюбністю, вони подали мені брукву. Та раптом мамині очі ніби зледеніли і почали поступово розширюватись. Такими я їх ще ніколи не бачив. Вони розширювались, а самі мама ніби звужувались і видовжувались. Я навіть не помітив, чи вони підвелися на ноги, чи якось так виструнчились, не підводячись, але за якусь мить уже стояли наді мною і дивилися на чотири купи бараболі. То що таке? Бараболя. А чому не перебрана? Я перебирав.
Як? Як ви казали? Щоб тебе лиха година перебирала, ледацюго, і почалася така завірюха, якої і в різдвяні дні не буває на дворі. На ту шуру-буру прибігла Маринка, прийшли тато, навіть Тимко кинув своє улюблене коліща і примчав на крик за хату. Не було тут лише нашої бабусі, вона хоч і хвора, напевне, теж силкувалася звестися на ноги, щоб хоч здалеку подивитися на рідкісну оказію. Не пам'ятаю, хто що мені говорив, як прозивав, якими словами проклинав і якої кари бажав. Пригадую лишень, що тато спробували стати на мій захист, сказали, що я ненавмисно таке вчинив, що, певно, не зрозумів свого завдання, але тільки вони промовили це, як мама заглушили їх завченими фразами. Я давно знаю, що це ти його розбещуєш, від роботи відвертаєш, ні до чого не привчаєш, проти мене настроюєш. Тато махнули рукою і пішли геть. Мама ще довго клювала мене, а Маринка світила радісними очима і підтакувала. Я стояв поміж купами бараболі і не знав, що робити. Та мене й не питалося, виказавши все, що можна було виказати, мама несподівано винесла вирок. Поки не зробиш, як тобі було сказано, до хати не заходь і до столу не сідай. Що заробив, то й поїси. Голодний, приголомшений, я змушений був починати все спочатку. Але не так мене мучив голод, як проклята поразка. Більше я вже не наважувався хитрувати, робив старанно все, що доручали, а хитрість відганяв, з неї добра не здобудеш, а лиха вистачало і без того. Як випав перший сніг, я зайняв своє місце на печі. Поле, город, садок, подвір'я – все це вміщалося тепер побіля комина і на лежанці, де я сидів під час обіду і вечері. Мені здавалося, що зима прикриє снігом багато моїх господарських обов'язків. Виявилося, що й на печі сидячи, теж можна було бути хазяйським сином і працювати зранку й до вечора, дерти пір'я, перебирати квасолю, теребити кукурудзу та виконувати ще кільканадцять видів роботи. На захист моєї чоловічої гідності виступили тато. Коли мама заставляли мене підмітати хату, вони обурились. Не його то робота, він чоловіком росте, а ти воліла б його в спідницю вбрати. Як не дивно, але мама змовчали, і те їхнє мовчання я оцінив як цілковиту татову правоту. Тоді, ясна річ, я пройнявся неабиякою пошаною до самого себе і з дня на день чекав такої роботи, при якій мені вдалося б найповніше виявити свій талант. Чекав терпеливо, як і належить тому, хто росте повноцінним чоловіком. Чекав і дочекався. Десь після другого снігу тато Півдня вовтузились у хліві, щось там гупали, перекладали з місця на місце, а потім увійшли до хати і сказали, що з того верстата ще можуть вийти люди. Треба лише докласти рук. Я одразу здогадався, що йшлося про той верстат, на якому тчуть полотно і рядна. Колись мій прадід змайстрував його. Баба каже, що той прадід навіть славився своїм ткацьким ремеслом, але верстат уже багато років валявся в хліві на горищі. Дещо погнило, дещо шашіль поточив, а дещо і цілим ще зосталося. Словом, якби до нього людей та дрюччя, то можна б і встановити в хаті та попробувати зіткати трохи полотна. Правда, ніхто з домашніх не працював за тим верстатом, але то нікого не лякало. Все колись буває вперше. Отже, ми вперше візьмемось за таку справу. Не всі ми, а самі тато. Я твердо вірив, що татові вдасться налагодити верстат, і вони навчаться ткати полотно краще, ніж те вміє робити Тодір ткачик, що живе через долину од нас. Вірив і бажав їм найкращих успіхів. Бажав це, поки вони поралися на дворі, куди я не мав доступу, а як почали вже верстат встановлювати в хаті, то я тут одразу став їх першим помічником. Подавав молоток чи цвяшки, <clears throat> щось притримував, щось знаходив. Мол, участь у складанні верстата була такою серйозною, що мене вже не заставляли робити щось інше. А таки з моєю допомогою верстат було встановлено. Він зайняв майже всю хату, витіснив у комірчину скриню, у самий куток ліжко, а коло дверей лишив місця стільки, щоб мама могла поратися біля печі. Та все це дрібниці в порівнянні з тим, чого вартий був сам верстат. Досі я ніколи не бачив такої хитрої машини. Цілими днями дивився, як тато перебирають ногами, натискаючи то на одну, то на другу підніжку, як спритно посилають однією рукою, а другою ловлять човники з цівкою. Я милувався своїм татом, бо в них виходило справжнє полотно, хоч мама зовсім не вірила в їхню здатність перетворитися на ткача. Мама лагідно говорила, і, що найважливіше, мене визнали справжнім татовим помічником. Звісно, не за те, що я подавав їм молоток чи притримував якусь дощечку, а за уміння сукати цівки. Не знаю, звідки в мене появилась кмітливість, але за кілька хвилин я навчився так швидко і гарно володіти шпулярем, що цівки виходили, як лялечки. Навіть мама, покрутивши в руках таку цівку, сказала: "Чого доброго з тебе ще ткач колись буде".
Тоді я недовірливо дивився на тата не лише тому, що від цієї похвали в моїх грудях пробуджувалась синівська гордість, а перш за все тому, що з нетерпінням чекав, коли вони вироблять цівку, щоб я міг узяти її порожню та знову заповнити нитками. Моя майстерність сукання цівок була неперевершена. Одного разу Маринка вирішила зірвати з мене вінок першості. Вихопила з татових рук порожню цівку, метнулась до шпуляра, закріпила нитку, розкрутила рукою коліща, а потім сіп, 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 не виходить. Коліща крутиться то в один, то в другий бік, нитка заплуталась. Маринка ледве розситала її, взялася вдруге налагоджувати шпуляр, але дарма. Ніяк не могла з допомогою лучка крутити коліща швидко і в один бік. Зрозумівши, що в неї нічого путнього не вийде, моя дорога сестричка фиркнула. Це робота лише для дурної голови, а розуму тут не треба. Я на те засміявся, швиденько налагодив шпуляр і як закручу, як закручу, за хвилину цівка стала повна-повнісінька, а разом з нею виповнилася моя трудова гордість. Ніколи ще не знав я такого солодкого почуття. Я не проміняв би його на повну жменю цукерків, навіть коли б хтось дуже просив. Намотуючи цівки, а потім сідаючи до миски з почуттям трудової людини, я з острахом думав про той час, коли тато вивчить полотно і викинуть з хати верстат. Що я тоді робитиму? Чи знайдеться ще щось, до чого б лежала моя душа?